І так, значить, не працює у нас склопідйомник на автомобілі. Ну, точніше, він працює, але буває, йому щось не подобається, і він то не відкривається, то не, не закривається. Коротше, працює як хоче. Будемо міняти сам блок керування. Зараз я покажу, як виглядає сам блок. Ось він у нас в такій коробочці. Заказував на AliExpress його. Можливо, тут якісь ось номера, я не знаю, але на AliExpress його буде, мені кажеться, проще знайти і без номера. Ну, можливо, комусь номер потрібний. Ось такий блок керування склопідйомником задньої дверки. Ну, вони, я так розумію, на всіх дверках чотирьох однакові. І так, значить, будемо розбирати. Нам потрібно зняти заглушечку ось звідси. Потім і там від, відкрутити. Потім є у нас заглушечка тут, так само знімаємо. І на самій дверці внизу у нас є болт на десять. Отут. Відкручуємо їх. І так, значить, коли зняв заглушки, бачимо, що у нас тут під зірочку і тут у нас під зірочку. Тут під зірочку на Т двадцять, ось така от. А тут під зірочку на Т тридцять. Відкручуємо їх і так само, як я казав, внизу тут от під е, самим цим кармашком є е, болт на десять, також його відкручуємо. І так, значить, викрутили. Цей не можу витягнути, але я думаю, воно і без нього зніметься. Цей зняли. І от знизу це, що я казав, на болт під десять. Під головку на, на десять. Він такий длинний, тому е, трошки довго його викручувати, якби не так, як ці, я маю на увазі. Е, все, зараз будемо пробувати далі. Е, так, значить, виймаємо тепер саму цю ручку. Вона легенько, навіть руками не потрібно нічим підважувати. Підтягнули, чуть-чуть витягнули. І так само цю штуку. Виймаємо звідси е, саму фішку. Тут з обох боків потрібно нажати і потягнути його. Карта знімається, наскільки я пам'ятаю, бо я вже був знімав, щоб виймати. Потрібно оцю частину спочатку зняти, е, оцю, що вона відділяється. От. А потім уже десь мають бути ще вінти, якісь кріплення, чи тут, чи тут, щоб зняти основну карту. Е, так, зараз буду пробувати відстібати її.
І так, коли зняли цю защолку, потрібно чимось підважити. Я починав зверху. І так, по чуть-чуть його зривав по кожній стороні, і воно пішло. Не дуже легенько пішло, але пішло. Е, так, і тому бачимо, що у нас є, тут немає. Ось у нас є один він, також під зірочку. Похоже, що під зірочку на двадцять. Відкручуємо його. А, і от є також. Також під зірочку на двадцять. Так, і так, коли е, від'єднали цю верхню штуку, відкрутили цих два вінта, що я показував. Піднімається воно до верху, легенько знімається. І отак я її буду ложити, не буду повністю знімати. Якщо повністю, то потрібно ще від'єднати з кабель каналів, повиймати провода, все поробити. Я отак відтягнув. І от наш сам мотор, який і цей. Тут є вінт під е, так само зірочку. Ось отут є вінт під, під зірочку на дев'ять. І от наш новий цей вставляється він отак от. Спочатку заводимо його в пазик. Тепер легенько проворачуємо. От. І тепер піднімаємо, щоб він став в свої пази. Отак от. Все, от він і стоїть на місці. Тепер так само прикручуємо сам вінт сюди от на дев'ять. І все, в принципі, підключаємо саму, е, сам роз'єм до нього. У мене він закручений, я ж кажу, що я вже був виймав цей блок. Підключаємо і провіряємо, чи працює. І так, вставили ми його на місце, підключили сам роз'єм. Ось він. Якщо комусь потрібно зняти, бо я пам'ятаю, я грався, щоб зняти, то тут важельок з цієї сторони знизу потрібно чимось отак от підважити, і тоді він виймається. Туговато, тому що там резинка, но виймається. І так, коли вставили, підключили на це і, як бачимо, працює. Перший раз він так і повинен. О, а тепер він працює у нас. О, все добре працює. Ну все, на цьому тоді все. Збирати все в обратній послідовності. До побачення.